А, життя то як помінялось. Знайомтесь, це Тео. Два з копійками місяця, яка з'явилася в цьому житті. Коли-небудь я розкажу. Сьогодні відео Meet Тео. Тео Малєєв. Народився в королівстві Таїланд. От, блядь, життя, да? Я народився в Радянському Союзі, а він народився в королівстві Таїланд. Давай, хавай, що ти дивишся? І сьогодні я, напевно, поговорю про батьківство, бо це для мене вперше. Навіть не дивлячись на те, що мені майже сорок років, я став татом. Про це сьогоднішній влог. Та, я став батьком. Я не можу сказати, що це стало для мене плановано. Я не знаю, як це назвати. Мені було майже сорок, і я щиро вам скажу, я не думав, що в мене буде колись дитина. Да, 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 що, йдемо в парк. Йдемо в парк, боже, радості зразу. В парк. Може, ти що, пес? Тун-турун-тун. Я думав, ну окей, в мене з батькою не вийшло, я не став батьком, але буду класним дядею. Але тут така заваруха, що в мене немає ні брата, ні сестри, тому класним дядею я <laughs> не міг бути. Думав, залишусь тоді прикольним крьосним. Але от мені тридцять дев'ять, і в мене народилась перша дитина. Коротше, вулична дитина. От так от плаче, плаче, плаче. Тільки в колясці в коридор виїжджаємо. Що вам сказати? Я не буду вам давати якісь поради, я, може, буду казати, що я думаю, але воно, звичайно, ви можете просто це проігнорувати, тому що а, ті, в кого є діти, вони знають, що буде далі, як ти будеш змінюватись. Ті, в кого немає дітей, вони не знають, як вони себе будуть відчувати, і все, що я буду казати, це буде херня. Тому розпаковка батьківства один точка нуль, моє перше. Давайте так, в Інстаграмі все брешуть. Я завжди казав, що в Інстаграмі все брешуть, але про батьківство в Інстаграмі брешуть особливо. Знаєте, оці от ванільні фотографії, ми прогулюємо з дитиною. Я сьогодні старався відео записати. Ну, чесно, я старався відео записати, але в дитини настрій як курс біткоїна. Він то скаче, то спадає, то скаче, то падає. Ти ніколи не знаєш, що там буде. Я не можу робити відосик, насправді, поки він не засне, бо як тільки коляска зупиняється, він починає верещати. Дякую, син. Дякую. Тата в кои-то веки вирішив вийти і записати трошки влог про життя. Ну, справді про тебе. Але Е, якби головний начальник дозволу не дав. Як люди, по-перше, нормально виглядають, для мене загадка. По-друге, як люди роблять оці от гарні фотографії. Я скільки не стараюсь сфоткати свою, свою дитину, е, <laughs> він ненавидить ці моменти. Причому таке відчуття, що він такий: а, я бачу, ти мене фоткаєш, я тобі зразу... А-а-а! Ну, коротше, таке. Ми з Тео приїхали в наш любимий парк. А любимий цей парк, тому що він <laughs> близько від дому. Ну, але бачите, озеро є якесь, всякі, де можна гуляти, де можна ходити. Коротше, класний парк насправді. Е, розумієш, що ти батя, коли в тебе з твоєю дитиною вже з'являються улюблені маршрути. Ну, не те, щоб вони улюблені дитини, бо, в принципі, кожен раз, коли ми виходимо на вулицю, чоловічок, чоловічок, чоловічок золотий впадає в летаргічний сон і прокидається тільки, коли ти заходиш в приміщення, де трошки попрохолодніше. А, але, ну, сам ти гуляєш, багато часу в тебе є, щоб подумати, щоб щось там послухати. Я давним-давно стільки аудіокнижок не читав, бо е, бігати це одне, а от е, бігаєш ти, не знаю, хвилин сорок, там, п'ятдесят хвилин. А от цей чоловічок вимагає, щоб ти ходив з ним близько там двох годин, бо стільки йому треба спати, а потім йому треба жерти. Тому ми оце от робили снек перед виходом. Але та, ми в парку. Плюс в, в інстаграмі дуже багато рілсів про те, як що погано. Я би не сказав, що воно також все дуже погано, не настільки, істина десь посередині, ти, звичайно, розумієш їх біль, ти починаєш краще розуміти якісь приколи про батьківство, які ти бачиш там в кіно, що раніше не помічав, і думаєш, блін, так і є, так точно є, що показує, що всі діти приблизно однаково е- противні і таке інше. Я взагалі, коли дитина народжувалась, більше за все, ох, в мене плічі, звісно, більш за все переживав за те, як е- дитина буде, коротше, жити в тій жарі, а вона офігенно живе. Просто. Тіп засинає тупо в секундочку на вулиці і, і нічого його не гребе. Друге, знаєте, ви ці всі люди, які кажуть, діти – це класно. Ті люди, які кажуть, діти – це класно, це будуть перші люди, яким ви будете приходити і казати, ну слухай, діти – це класно, але ну щось в мене той, то сре, то ригає, ну щось, щось плаче і так далі. І знаєте, що вони вам скажуть? Не, не скажуть, далі буде краще. Ні, скажуть, о, далі в тебе ще зуби полізуть, а потім регрес сну, а потім скачок росту, а потім ще якась штука. Ніхто, ніхто не каже, що буде легше, що буде краще. Всі просто як автотренінг кажуть, діти – це класно. На, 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 на. Батя тут, батя тут. Все добре. Ох, що ти?
Оце от е, мінус чи плюс гуляння з дитиною, те, що треба робити підстопи, бо йому треба на ручки. Я з висоти прожитих двох місяців а, батьківства хочу сказати, це звіздець важко, це дуже важко, це повна зміна твого життя. Я жив один, в мене в квартирі все було там, де воно лежало. Я знав кожна річ, де лежить. Зараз в мене, здається, немає місця, бо там його коляска, там в нього качалочка, там в нього зал його манежить, там ще якась штука. Чистота в квартирі, та господи, забудьте! І це при тому, що зараз він як буріто лежить, ти його де поклав, там він і буде. А, а, а потім воно починає перевертатися, повзати, бігати. І от ці люди, які тобі кажуть, діти, це класно, вони тобі те ж саме скажуть. А, зараз тобі важко, коли він на місці, а от коли почне ходити, тоді ти побачиш. Коротше, це дійсно, це важко. <laughs> Це реально дуже, дуже важко, особливо сон. Я дуже багато часу приділяв на те, щоб в мене був нормальний сон. Зараз нормальний сон, я не знаю, що це таке. Я не знаю. Знаєте, от чому новини почали виходити набагато рідше? Бо іноді я записую в середу зранку. Іноді ніч з вівторка на середу в мене така, що я не в стані просто встати і записати. Я краще трошечки більше посплю. Вибачте, підписники, але це кошмарно буває. Бо дитина навіть коли, ну, по-перше, ти по-іншому спиш. Ти постійно себе питаєш, а чи не вмер він, чи... Це постійне питання. Ти дивишся і не знаєш, дихає чи не дихає. Але потім навіть дитина, коли спить, вона вночі починає стільки звуків робити. Ну, просто кошмар. Він кряхтить, як дід, він повертається, він щось мурчить, він щось ноє, він щось ще якісь штуки робить. А як він пердить? Він пукає, як Годзіла. Я не знаю, ти іноді не знаєш, чи це людина старша перданула, чи він. Це, це, це супер голосно, це, це кошмар. І потім він ворочається, потім він не спить, потім він кряхтить. Ну і отак от всю ніч. Іноді спить класно, але це так рідко буває, і я йому так вдячний. Але, ну, от, от, от така от штука. Ми вже пішли на третій круг. Я все ще стараюсь його укачати, для того, щоб він заснув, і я записав вам якесь змістовне відео, але... Причому, знаєте, людина він така. От йому взагалі не подобається, коли я його вожу по якимось там рівним дорогам. Ні, людина така, що любить от таке от, і от десь на цьому він починає трошки заспокоюватися і засинати. І чим гірша дорога, тим краще та падлюка спить мала.
Е, зразу видно, що львів'янин. Ну, чесно, львів'янин. Зараз щось планувати, я, знаєте, оцей от Нісан Талєб написав «Чорний лебідь». «Чорний лебідь» – книжка про те, що shit happens, до всього треба готуватися. Блядь, заведіть собі дитину, і ви зрозумієте, що таке чорний лебідь. Ні до чого не можна готуватися. Візьміть сьогоднішній приклад, я хотів в парку гарно вам там знімати, переходи, як я сідаю, я вам це розказую. Ні, якщо я сяду, я не буду качати коляску, якщо я не буду качати коляску, він буде нити, ридати і ще якісь штуки, тому що він вирішив прокинутися. Директор вирішив, що влог ви з змістовною частиною, яку я готував, а ми запишемо трошечки пізніше. Коли я його привіз додому, він, блін, заснув. От такий, от, от, от така от людина він. І що ви думаєте? Коли ми вже пішли додому, він вирішив, буду спати. І це я не, не зачіпаю вам питання какашки і ригачки, бо ригачки він коли поїсть, його треба на плече чи якось по-іншому і побурпіть. І він іноді просто повітря видихає, а іноді молоко відхаркує. І іноді так багато його, що просто кошмар. І от я працюю з дому, і я коли сижу, я завжди, навіть коли працюю з дому, я стараюся якусь хоча б там сорочку, якусь офіційну одягнути. А те, що я в середу в сорочках, це не тому, що я хочу щось там, там зробити, тому що я в середу зранку їду в офіс. І це от сорочка, в якій я поїду в офіс. І е, в мене зараз всі сорочки ззаді обригані молоком. Добре, я отак, коли перед камерою сижу, я стараюсь не рухатись, тому що тут в мене чисто, а там, як я не накриваю полотенцем, я не знаю, як він це робить. Він якось так ригає тим молоком, що воно проникає через молекули цієї е, нещасної тряпочки і обригує мені всю спину. І тому я якось не рухаюсь, для того, щоб не показати, що в мене спина обригана. І я ще не, навіть не зачіпав якусь там сторону какашек, бо дитина може просто какати, ніби, знаєте, ніби гірчицю з тюбіка, а іноді лазер каки. Це коли ти відкриваєш, і ти отак от шух, шух, як Нео в матрицю уворачуєшся, але зазвичай не уворачуєшся. Добре, що поки що воно не воняє. Тео, дуже вибачаюсь, але е, ком'юніті вимагає трошки твоєї уваги. Що ти можеш сказати людям? Я? О. Бляха, ти знову среш. І ті самі люди, які кажуть, діти, це класно, потім, коли ти їм про це розказуєш, вони кажуть, нічого, нічого, почекай, ти ще прикормку даш, і воно почне воняти. Ну, тобто, розумієте, ніхто, ніхто тебе не підтримує.
Але насправді, <laughs> як би це не тупо звучало, діти — це класно. І зараз я просто поясню, чому. З моєї суб'єктивної точки зору, двох місяців життя. Ти кожен день спостерігаєш, як ця дитинка росте і змінюється, як вона починає, інсталює нові звуки, десь там апдейт з космосу приходить, інсталює нові рухи, інсталює нові емоції. Потім він посміхнувся. Він спочатку вночі посміхався, і ти зразу що це дивишся, що це таке. А, і це називається ангельська посмішка. Ангельська посмішка – це коли його нервова система готує його мімічні м'язи до реакції. І ти дивишся, як він вночі посміхається, і бляха починаєш мріяти, щоб він тобі почав посміхатися. І ось, якщо є, і це називається social smile, соціальна посмішка. І коли він перший раз тобі соціально посміхнеться, це найкраще відчуття в житті. Я не знаю. Я ніколи не думав, що хтось чи щось може добратися до таких от моїх глибинних почуттів, і він посміхнеться, і ти такий: я тобі все прощаю, все, що хочеш, і я тобі прощаю. Кажи мені, що робити, щоб ти ще раз посміхнувся. Це найсильніший наркотик, який може бути. І, і коли в нього оце от класний настрій, ти його прокидаєшся, ми нещодавно з ним були в кафе, в нього було класний настрій, ми з ним танцювали, він дивився, руками махав, посміхався. Я зарядився на цілий день, напевно, найпозитивнішими емоціями, які могли би в мене бути. Я був одним з найщасливіших, як я, мені здається, людин в світі, і воно того настільки вартує. Коли дитина була ще менша, ну бо якби два місяці вона ще дуже мала, він, ну, ніхіра не бачив. Він бачив там якісь образи і так далі. Зараз тіпочок навчився бачити. Він бачить об'єкти, він вже дивиться тобі в очі. І це складніше, тому що раніше ти його кладеш, він ніхіра не бачить, стає скучно, і він лягає спати. Зараз оцей от мученічний погляд на тебе, що він хоче сказати, не зрозуміло, але спати відмовляємось, да? Відмовляємось! Інша штука, про яку ти починаєш думати, коли в тебе з'являється дитина, мені та, знаєте, от, коли тобі під сорок, в багатьох людей є криза середнього віку. Я не знаю, чи я її пережив, чи не пережив, але якщо почитати про кризу середнього віку, це проблема в чоловіків зазвичай, яка виникає, де вони починають думати про самоідентичність. Хто я, чи правильно я щось зробив, чи неправильно я щось зробив, що буде далі і так далі. Зазвичай воно закінчується тим, що люди купують там мотоцикл Harley Davidson чи якусь круту точилу і стають, і стараються щось зробити зі своїм життям, тому що вони на роздоріжжі. І я не буду вам казати, що в мене такого не було. От до народження Тео в мене було багато ночей, коли я засинав і думав, Божечки, ну вроді все є, вроді є там і фінансові можливості, і так далі, але для чого це все? Кому це все треба? Куди це витрачати? Що робити зі своїм життям? Що, що, що далі? Що далі? Оце от накопичення постійне. Кому воно нахрен треба? І, і ти не знаєш, бо ти живеш насправді майже завжди одним днем, і як і всі ми, ти дивишся в інтернет-простір, ти бачиш, що відбувається в Україні, бо ти не покидав цей інформаційний простір, і ти не знаєш, як формувати своє життя, де жити, ну, коротше, оці всі штуки. Тео, коли з'явився, я говорив зі своїм психологом і казав, що, блін, в мене нарешті з'явився якір в житті, ніби в мене є центр в житті, де я розумію, що в мене зараз всі цілі, вони пов'язані от з цим маленьким, з цією маленькою істотою, яку я хочу зробити щасливою. І так же вийшло, що вона мене запитала, якір чи маяк. І я ходив, оце от думав, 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 і зрозумів, що це, блін, ніхрена не якір, бо якір біля себе витримує, а це маяк. Це дійсно істота, яка показує тобі, куди рухатися, тому що ти хочеш, щоб в цієї дитини було все добре. Вона була щаслива, вона була здорова. Це було дуже класно. І так, ця людина, коли я хотів записувати відео в парку, не давала і плакала. Прийшов додому, ліг в свій зал і просто не відпускає очами жопу жирафа. Знаєте, коли ти говориш з людьми про народження дитини, вони всі такі дуже часто говорять, любов така, ось вона, настояща любов, безкорисна і так далі. Коли народився Тео, я думаю, бляха, і що мені з тим робити? Я стояв перед акваріумом, де от, коли його витягнули і поклали, я стояв на нього, дивився, його крутіло, перекручувало, він щось там кричав, і я не знав, що я відчуваю. Я чекав ту любов безкорисну і так далі. І її не було. <laughs> Я не можу сказати, я, я, я більше в розтіряності був. Я не знав, що робити з тою дитиною, куди її діти, що. Але потім, через місяць, через півтора, ти розумієш, що ну все, ти поплив, ти поплив. Ранішні закоханості навіть рядом не стоять до тих відчуттів, які ти відчуваєш до того маленького звіздюка. Хоч він тебе іноді бісить, іноді ти такий, що ж ти хочеш, блін. Але, ну це я не очікував. Я, ну це буде ванільна фраза від мене, але я не очікував, що я можу так любити це створіння. Коротше, діти – це класно. І діти – це от в мене маяк. Та, я розумію, що все своє... Я ніколи не буду один. Ну, я сподіваюся, що я ніколи не буду один, що в мене завжди буде от він, для якого я зможу стати класним або, ну, там, якомога більше прикласти, щоб стати найкращим татом, бути біля нього, допомагати йому. І е, з того, що я зрозумів за ці е, два місяці, спостерігаючи і так далі, це, напевно, ще більше повага до жінок, тому що, ну, жінки віддають набагато більше, ну, прям супер більше. Знаєте, дуже багато хто переживає, що діти народились, ти не зможеш ходити на якісь тусовки і так далі. Не те, щоб на ті тусовки хотілося ходити, бо ти там пішов на тусовку, десь потанцював, отримав якихось е, прикольних емоцій, там випив, не випив, не знаю, на наступний ранок сам прокинувся, не сам прокинувся, з похміллям, не з похміллям. Але воно ніби, знаєте, так чмак пройшло і, і, і знову за цим треба йти. Той звіздюк, він кожен раз тобі створює, ніби ти ді ел сі для свого життя скачав. Воно постійно нове, воно постійно цікаве, воно не завжди хороше, але воно постійно дає тобі, забирає цю нестабільність, а тоску, скажімо так, яку ти стараєшся якимось там івентами її розібрати, показати, що це його. Але, ну, я ніколи від цього не кайфував, а от, от коли з'явився Тео, я прям можу бачити, що в мене є якесь майбутнє і ніби, ніби життя живеться. Так, десь, я не знаю, як вам це сказати. Ну, де, життя, життя живеться, щось відбувається. І тут дуже головне моє спостереження про жінок, про чому я почав. У мене немає там якихось ілюзій, що я завжди буду жити там, чи є шанс, що я завжди буду жити біля Тео, чи не буду. Я не знаю. Я не знаю, як піде далі, але для дитини батько важливий. Ну, типа, не подумайте мене. Але здорова, психологічно врівноважена мама для дитини набагато важливіша, ніж, особливо для маленької, напевно, ніж батя. Тому, якщо у вас є можливість е, своїй партнерці забрати дитину, дати їй можливість піти від вас нахрен, я не знаю, на б'юті-процедури, на погуляти, на шопінг, на ще щось, робіть, будь ласка, це. Це, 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 це настільки... Бо чоловік, він, знаєте, він може там на роботу піти, в нього, якби це залежить від того, як ви договарюєтеся з іншим, з мамою, наскільки ви залучені і так далі. Я стараюсь бути максимально залучений до життя цієї дитини. Я стараюсь бути постійно рядом, я дуже-дуже-дуже-дуже хочу бути кращим татом. Але тато може бути навіть на розстоянні чи якось так, але от ти розумієш, чому, до прикладу, мову дитини, знаєте, її рідну мову, американці називають mother's language. Тому що ти бачиш, наскільки дитина об'єднується з мамою, наскільки вони конектяться під час кормління, засипання і так далі.
Що вони реально формують якусь свою мову. Вони себе один одного краще розуміють, тому що вони придумують якісь нові слова. Ну, дитина в мене не говорить, а не говорить ще, але я не знаю, коли зможе. Але ти бачиш, наскільки зовсім інший зв'язок між тобою і дитиною, бо у вас є ніби таке розстояння. І наскільки крутий зв'язок між дитиною і мамою. Це, ну, батя там точно якось дуже важко буде щось поміняти. Там, звичайно, дуже залежить від мами, але, ну, відверто, Тео з мамою дуже повезло. І давайте жінкам більше якогось там відпочити, особливо психологічно відпочити. Будьте, будьте класними татами е, для дитини, тому що дитині, якщо ви дасте мамі відпочити, це ви в першу чергу піклуєтесь про дитину, мені здається, і про її майбутнє. Тому так, діти – це класно. Заводити чи не заводити дітей – це точно дуже серйозний вибір, який кожен має прийняти а, чи не приймати, але це ніхто вам не зможе сказати, чи мати, чи не мати дітей. Навіть якщо там ваші батьки хочуть там же онуків і так далі. Ні, це повністю поміняти своє життя, і це має бути якийсь адекватний вибір, адекватне рішення. Навіть якщо дитина прийшла не те, щоб, знаєте, дуже очікувано, е, блядь, беріть відповідальність. От чесно. Зараз я от так спостерігаю в світі такого дуже поголовного нарцисизму, де всі такі, блядь, власні кордони чи далі, дуже сильно страждають і діти. Е, дуже сильно люди вибирають себе, а не когось. Якщо у вас є дитина, блін, беріть за неї відповідальність. Це сверхважливо, тому що саме ви створюєте майбутнє цієї дитини. Ви будете рольовою моделлю для всього, тому беріть відповідальність за свою дитину і старайтесь зробити її краще. А я, я з висоти прожитих двох місяців хочу сказати, що це піздець важко, але дуже класно. Коротше, мені подобається.
Життя тепер таке.
Ось, так що от такий от він влог слеш Kitchen Nerd. На цьому все, мої найкращі в світі катушики. Я не знаю, чи коли ще там буде якийсь один влог, але іноді от треба записати, щоб ви бачили, що то я не тільки новини про штучний інтелект. Тому дякую, що додивились до цього моменту, і далі... Так, блядь, робіть, що хочете. Коротше, головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Вау.
Nerd.